Фракція "Батьківщина", Вадим Івченко. Григорій Васильович, будь ласка. Шановні колеги, ви знаєте, що фракція "Батьківщина" вже котрий тиждень наполягає на тому, щоб були внесені соціальні закони про пенсії, індексація заробітних плат і пенсій, скасування податків. І я хочу зараз передати слово безпосередньо керівнику об'єднання профспілок Осовому Григорію Васильовичу.
Доброго дня, шановні журналісти, телеглядачі. Професійні спілки, які об'єднують загалом 8 мільйонів найманих працівників держави, студентську молодь і ветеранів праці, протягом останніх 6 місяців активно ставили питання про те, щоб відповідно в Верховній Раді було прийняті низка соціальних законів, які дозволять відвести від людей загрозу бідності і жебрацтва. Це законопроект, який стосується індексації заробітних плат і пенсій за період з грудня 2013 року, коли останній раз була підвищена мінімальна зарплата і пенсія, інфляція становить 172% і жодної копійки до пенсії і заробітної плати не було добавлено. Наступний законопроект, який стосується оподаткування пенсійних виплат. Безсовісно, а власне протиправно, все ж таки через Верховну Раду було продавлено зміни до законодавства, яким працюючим пенсіонерам 15%, як кажуть, конфіскували пенсії, зароблені впродовж тривалих років трудового життя і роботи. Ми вимагаємо скасування цього обмеження, хоча і приймався тимчасовий законопроект на період до 1 січня 2016 року, але це рішення ми вважаємо антиконституційне, і тому його потрібно негайно ліквідувати і відновити законне право працюючих пенсіонерів. 2 мільйона 660 тисяч людей, які сьогодні працюють на економіку, на державу, формуючи бюджет країни, і вони заслуговують на те, щоб отримати зароблену пенсію. Наступне питання – це оподаткування взагалі пенсійних виплат. Після проведення пенсійної реформи у 2004 році ні пенсія, ні пенсійні виплати, ні страхові внески не оподатковувалися, зважаючи на той мізерний рівень доходів, які люди отримують під час відпочинку. Тому те, що запроваджено оподаткування пенсії, ми вважаємо, що шкала несправедливою і її потрібно змінювати. Пропозиція профспілок не оподатковувати 8 мінімальних заробітних плат, і відповідному законопроекті, який подано до Верховної Ради, ця справа міститься. Наступне питання – це відновлення загальнообов'язкового державного соціального страхування в частині проведення санаторно-курортного лікування, реабілітації людей, які працюють в шкідливих умовах праці і потребують для продовження своєї праці щорічного або ж періодичного відновлення стану здоров'я. Таке рішення було прийнято на вимогу уряду. Ми вважаємо, і не тільки ми, а всі застраховані особи, серед них це 10 мільйонів застрахованих осіб, працівників, вважають, що воно має бути, це рішення має бути скасовано. Законопроект 2245 знаходиться в Верховній Раді і очікує на голосування. І нарешті те, що стосується цін і тарифів. Ми підтримали, як профспілки, законопроекти, які подані до Верховної Ради, зокрема політичною силою «Батьківщина», які стосуються зміни рентної плати і зміни до інших законодавчих актів, які дозволять встановити ціну, справедливу ціну на газ для населення і таким чином відвернути загрозу масових неплатежів, які очікуються восени цього року, коли наступить опалювальний сезон. Ми провели зустрічі з парламентськими фракціями, з Головою Верховної Ради Гройсманом. На цих зустрічах в два тури під час перемовин ми досягли, здається, консенсусу, що парламентські фракції підтримують всі 5 соціальних законопроектів, які ініційовані і підтримані профспілками. Але ми бачимо сьогодні за підсумками погоджувальної наради, що в проекті змін порядку денного на цей тиждень законопроектів цих немає. Тобто йде якась велика гра. Обіцянки не виконуються. Я хочу сказати про те, що профспілки знаходяться зараз в національному колективному трудовому конфлікті з урядом. І якщо ці питання є заголовними в цьому спорі, і якщо рішення не відбудеться в стінах парламенту, то профспілки змушені будуть вдатися до наступних кроків, до проведення масових акцій протесту і організації страйків на захист законних прав і інтересів працівників. Сьогодні є ще можливість відвернути таку загрозу, враховуючи той стан, за яким знаходиться держава. Але це буде залежати від політичної волі депутатських фракцій і від політичної волі уряду, який має погодитися з тим, що запропоновано. Тому ми наполягаємо, щоб в четвер на голосування було поставлено законопроекти 2883, 2682, 2698, 2835 і 2245. На підтримку цих законопроектів в четвер профспілки будуть пікетувати тут, біля Верховної Ради, проводити маніфестацію на підтримку і на захист законних прав і інтересів працівників.
Выключили. Представьтесь.
Михайло Волинець, голова Конфедерації вільних профспілок та голова Незалежної профспілки робітників України.
А потом оно в этом будет.
Наші вимоги до всіх органів влади сформовані на вулиці. Вони чіткі і зрозумілі. Вони торкаються в першу чергу індексації заробітної плати всіх доходів громадян і також виплат пенсій. Якщо цього не буде зроблено, ми будемо продовжувати вдаватись до акцій протесту. Закликаю всіх громадян України, і не тільки киян, а з усієї України в четвер приїхати сюди до стін парламенту, щоб наші дії були переконливі, щоб влада відчувала, що люди не миряться з такою ситуацією. Лише в такому випадку, через масовість, через активність нашу, ми зможемо змінити ситуацію. Ми бачимо те, що не включені до розгляду в парламенті на цей тиждень всі ті законопроекти, які озвучив мій колега Григорій Лісовий. Однозначно ми маємо бути переконливими, ми маємо бути наполегливими, і в такому випадку всі ці питання, які торкаються кожної людини, і раптове підвищення комунальних платежів, і не індексації заробітної плати, і збільшення ціни на газ у 7 разів за один момент. Ми з цим ніколи не погодимося. Дякую.